Чому тренінг назвала "Я джерело подій"? Тому що кожен із нас є е, тим джерелом, яке е, будує в своєму житті події. І зараз я замалюю вам невеличку схемку, яку я ще не малювала на тренінгах. Це е, як відбувається робота з технологією, що вона взагалі робить. У нас в мозку, давайте візьмемо, що це голова, отут у нас свідомість, а тут у нас підсвідомість. І в нас у підсвідомості, наскільки вам добре видно? Добре видно? Онлайн видно вам? Чи відсвічує? Видно. Видно, чудово. У нас у підсвідомості є е, думки, програми, установки. Я їх називаю, зображую у вигляді нейронного дерева. Дерева, яке має коріння, має стовбур і гілочки. Тому що у нас дійсно кожна думка – це нейронна така мережа і нейронне дерево, яке працює. Кожна думка, кожна установка, все, в що ми віримо, це нейронні дерева, які у нас в голові. Що дозволяє зробити програма? Ви будете з нею працювати двадцять вісім днів. Що робить ця програма? Ви вибираєте одну насінину, яку ви хочете посадити сюди собі в підсвідомість, і вирощуєте двадцять один день це дерево, тому що нова думка записується, вирощується нейронне дерево протягом двадцяти одного дня. Ще у вас виходить сім днів, дається на те, щоб це, ці зв'язки закріпилися. Між нейронами є, да, один відросток аксон і інший відросток аксон, і тут синапси. Вам видно зараз? От. Значить, отут один аксон відросток і отут, да, вони зійдуть від е, різних нейронів. І між собою синапси тут проходить електричний сигнал. Але для того, щоб вони трималися і не роз'єднувалися, оці е, між собою е, аксони, щоб між синапсами був зв'язок, тут має бути спеціальний клей е, білковий. І от сім днів, е, за сім днів тут сформується клей, який склеїть між собою синапси. Крім того, отут аксончики і нейрони покриються спеціальним білком, таким ізоляцією, щоб по нейронах, по аксонах ішло, ішов нервовий імпульс швидше і легше, як провода покриються ізоляцією. З цим зрозуміло? Що буде відбуватися з, за двадцять вісім днів і двадцять один день і сім днів? Зрозуміло з цим?
Так? Взагалі зрозуміло? Окей. Все показувала, а воно там було не видно. Чудово. Далі, ви, ще раз повторюю, ви зараз на тренінгу ви пропишете свої програми. Це буде насінина, яку ви садите в свою підсвідомість. двадцять вісім днів, що відбудеться? Виросте нове нейронне дерево. На фізіологічному рівні у вас виросте нове нейронне дерево. Зрозуміло? двадцять один день росте, сім днів – це клей, який склеює між собою аксони, щоб був зв'язок, це дерево не розпадалося. І мієлінізація – це покриття ізоляцією ваших, е, е, цих, ваших аксонів і нейронів. Окей. Цим я пояснила, що буде відбуватися. Далі, що це за технологія? Технологія не нова, і вона не перші ви, і, не, і ви не перші, хто з нею працює. Розпочалася ця вся історія в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році і триває, да, до теперішнього часу. Що відбулося? Розкопали двоє археологів, розкопали древній артефакт і дали його на розшифровку, тому що там були давні ієрогліфи, давні там письмена, не могли його прочитати. Вони віддали вченим, і вчені їм перевели, що там написано. Це був лист Бога до вождя племені, і там говорилося, що ти народжений бути Богом на цій землі, люди взагалі народжені бути Богом на цій землі. І для того, там була інструкція далі в цьому, в цьому артефакті, що потрібно зробити вождю племені, якщо він хотів щось в своєму житті або в житті своєї, свого племені реалізувати. Перше там потрібно було зобразити, і далі, і далі це все було. І далі почалося у нас, вони почали працювати. Першим скористався тією інструкцією у нас один із археологів. Він взяв по тій